І згодом мене попросив Ющенко теж поїхати на вибори в Мукачево.
Так.
У нас була інформація про те, що там будуть провокації. Ми поїхали туди, і ти знаєш, я там був в шоці, якщо я Донецький, там в міліції знав, що ще такі часи бандитів, то я там взагалі прозрів. Ну добре, що я в міліції тоді працював, багатьох бандитів знаю. І тут закриваються виборчі дільниці, і тут під'їжджає братва, забирає зброю в міліціянтів, стріляє з нею. Там, я вже в шокі був, я такий думаю, ніфіга собі. Ми, ну слухай, де ми живемо? Тут Європа наче, а там просто все, що в Донеччині, все один в один було там. І тут везе, що я там, знаєш, починаю, ну, добре, що в деяких нардепів Червоненка, Манчуленка, тоді були наградні пістолети, знаєш, там це спасло, врятувало. Починаються драки, там, захоплюють там, а мої всі е, активісти були на всіх виборчих дільницях. І ти представляєш, тут починають нападати, ну повезло, що були нардепи на деяких дільницях, і вони просто відбили це все. І я такого безпреділа не зустрічав. І от там я себе проявив, можна сказати, так непогано. Тобто там і на фені з ними базарив, і по міліцейськи там.